Всім добрий день, товариші. От слива зародила. Хочу показати, яка в мене сушка для цієї сливи. Це, в принципі, вже ягідки. Чи то чи цвіточки, чи <laughs> це вже мало що лишилось. Ми вже в основному все зібрали. От. Це топка. Тільки розпалив, бо вже було потухло, нікого вдома не було. От горить, ще трохи димить, бо ще не прогоріло добре. От, ну, бачите, дим йде, вітер не з тої сторони, що треба. А от у нас що тут робиться. Тут у нас диму немає. Це тут у нас слива. Зараз посвічу. Так, це воно вже на доході. І може сьогодні-завтра будемо знімати. От така вона. Це трошки була перестигла, трохи потекла. Це свіжо, це вчора закидали. Це теж свіжо. Там теж свіжо. Так, це в мене одна секція. Їх всіх чотири. Бачите, да? Це ще одна секція. Там вверху. От теж на доході вже з цих дві нижніх, дві верхніх. А це всі свіжі. Це вчора закидали. Вчора тільки закинули. Воно в мене навіть, грубо говоря, половина сушки не закладено, тому що немає часу і коштів на от такі от штуки, на ці рафи. От вони які там в мене. Бачите, такі, такі. Це виходить рафа двісті-триста гривнів. Одна штука. Отакі. Тут теж вже переміжка, там і ті доходять, і вчора засипали. Значить що? Хочу показати, як воно працює тут у мене. От, як бачите, там, вон там, де я свічу, там печка ця, це двойний. Там в одному горить, а другому зверху накрито ще одним металом. Там під ним воздушна подушка, ну, воздух гарячий. І вентилятором він видуває. Там у мене є два, один потужний, а один просто такий домашній, як ти кажеш. От де лежух, чи димоход, як то каже, там по кругу всієї сушки. По кругу. Сушка має чотири на три.
По кругу і аж туди. Аж там. І так воно сушить. Температура набирається, якщо зараз продемонструю, як включається вентилятор цей. Ганяє. Отак він працює. Гарячий воздух виходить через цей комбайновський клавіш. Тут в мене стоїть, бачите, звідси там всередині теж гарячий воздух виходить. І отак. Отак якось.